Всім всім доброго ранку. Сьома двадцять. А я ще дома. Ужас. Оце спала. Біжу на базар. Та в мене вже там роз, розкладено, звісно, вже. Помічник мій повиносив, але ж все одно люди, мабуть, вже скупляються, а я ще дома. Ужас якийсь. Зараз ще дам собачка. Та й буду бігти. Я така запухша. Вчора переморилася. Я вчора така молодець, так отож нічого й не їла. Ой, води треба попити. Воду і ліки, бо я щось все забула, що мені треба. Так, все. Попить водички. Не буду вже гріти, нема коли. І ліки. На дворі таке щось. Ну, гляну. М. Вітер дує. Ну нічого. Я ж наче вдіта. Нормально. По погоді, так сказати. Зараз я собачкам дам і буду бігти. Бо там уже, мабуть, нервують. Ви знаєте, вернулась та переодягла кофту, щоб тут горло закрити, бо таке холодне дуже. І жилеточку свою надійну. Вона в мене тепленька. Та ви що, таке холодне? Ну, а шапку другу, шапку другу, бо та біла не підходить під такий колір весь. Ну, це хоч чуть-чуть підходить. Так, та це таке. Дуже холодно. Ще й перчатку треба брати. У мене щось і перчаток я ніде не бачу, де її діло. Як завжди у нас зима прийшла нежданно, да? Чи не?
Внезапно. Як же сказати по-українськи внезапно? Не можу. Не можу я згадати. Внезапно, раптово. О. Отак. Зима прийшла раптово. Ну нічого. У мене длинненька пальто. Ще перчатки візьму. Так. Ну, це вже буде все. Поки збереся, вже половина восьма. Ужас. Так. Так, все, я побігла, ніде включатися не буду по дорозі, бо вже дуже пізно. Давайте. Де мої сережки? Тут і тут. Все. Запухла, як китайці. Покажу вам, як у нас зробили доріжку до базара. Боже, як легко йти. Скільки років нічого не робилося, Боже, Боже. А зараз ідеш і геть не тяжко. Це я пішла другою дорогою. От. Ну, там спереді, попереду базар. Ну, красота. Шкода, що це під час війни зроблено. Ну, ну а що ж? Ну, хоч щось, а раніше де гроші дівалися? Ужас. А людей сьогодні багатенько. Я вже трошки. Я вже трішки вторгувала. Живемо від базару до базару. Так, дівчатка, час дня. тринадцята година, я вже вдома. Покажу вам свої покупки, та й на сьогодні буде все. Сьогодні зроблю короткий день. Так, базар був непоганий сьогодні. Продукти купила, та й добре. Так, купила я сьогодні матіас, рибка така. Маленька рибка. Так, скільки ж я за неї віддала? Ой, вісімдесят гривень, що сто шістдесят гривень кілограм, здається. Сир. Сир не пам'ятаю теж скільки. Ну, ви мене питаєте по чому. Ну, у нас, по-моєму, в Україні кругом однаково. Не, не пам'ятаю. А сир вийшов мені двісті гривень, здається, так.
Так, горішки, кешю. Кешю у нас сто грам п'ятдесят гривень. Оце так. Селянська сметана така подорожала, слухайте, коштує вона шістдесят дві чи що гривні. Ой, Боже, кажу, це взагалі вже. Кефір п'ятдесят дві гривні. Чорнослив двісті гривень кілограм, я взяла пів кілограма. Яйця по сорок п'ять, це в магазині, це не домашні. Домашніх не було сьогодні. Ну, мабуть, пізно пішла. Малини знову взяла пів кілограма. Оце сто двадцять гривень. Так. Сливи. Сливи взяла, це вже взяла. То я собі робила вареничко, а це зроблю Сережі. Із цукром все як положено. Слива мені дала ця моя сусідка по п'ятдесят п'ять гривень. Каже, забирай вже останній. Цукор взяла до слив. Не пам'ятаю, тридцять, здається. Гарбуз. Гарбуз такий дорогий, слухайте. Оцей гарбуз сто двадцять гривень. Ну, взяла. Він по тридцять п'ять, здається. Так, тридцять п'ять кілограм. Так. Грейпфрут. Ось. сто гривень кілограм. Оце, здається, шістдесят з чимось. Я нічого не пам'ятаю, треба записувати, щоб це так доклад вам робити. Соду взяла, бо в мене вже закінчилось. Все. Все, більш нічого я не брала. Наче все вже вам назвала. Покажу вам оцей свій джемик, дивіться, треба його вже занести в погріб. Гляньте, який геть густючий, густючий. Я думала, буде рідке, а ні, хороше. То й Сережі зварю. Мені п'ять баночок, та йому десь буде. Його буде менше, його десь буде чотири, бо тут менше кілограм. Так, все. Не пам'ятаю, скільки тут. Три, да, три кілограма слив. слив. Так, все. Я з вами вам відзвітувала. Зараз іду переодягатися, щось перекушу, відпочину, а потім сьогодні буряк треба докопати. Така погода гарна. Так тепло, сонечко, вітерець. Чудова погода. Так що так. Все. Давайте. Так, дівчатка. п'ятнадцята година, сім хвилин. Буду обідати. Ось дивіться, оце ось ця більша тарілка, ця менша. От я буду їсти з меншої, з меншої порції. Ось так. Хочу дуже їсти, бо я ото прибігла, то попила кефір з малиною і чорнослива з'їла штук чотири, і все. І пішла відпочивати. А це зараз грію суп, у мене вчора був капусняк.
Я ж варила і пиріг. Шматочок пирога зараз з'їм. А суп поділилася трішки з собачками, з котиками. О, то там якраз отака мисочка. Так. Так, зараз обідаю і біжу на город. У мене там робота. Треба викопати. Докопати бурячок і починати прибирати помідори, зносить, бадилля. Так, це часничок я кришу. І що ще, і що ще? І прибирати, а потім садити треба часник, цибулю, оце таке. Так, о, такий супчик, капуснячок, да? І шматок пирога. Все, всім смачного. Давайте.
Це, дівчата, чищу і в голові пісня. Роки невпинно так летять, а я бажаю вороття, а я бажаю вороття в своє життя. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. А я бажаю вороття в своє життя. Да, багато б що би, багато що б не так би було, якби цей розум та тоді. Ну, що маємо, те маємо. У молодості є здоров'я, та немає розуму. А в старості є розум, та немає вже здоров'я. Ну, ще не старість, але вже підходить. Вже підходить. Роки невпинно так летять, а я бажаю вороття, а я бажаю вороття в своє життя. Бурячками покінчила. Зараз занесу в погріб і все. Потім буду... Ай, Захарій. Потім буду займатися городом. Зірвала. Кабачки — це наше все, да? Красота.
Так, понесли в погріб. В погрібі ви вже в мене були. Так, бурячки ми зберігаємо. І бурячки, і моркву, як є своя морква. В таких мішках. Зараз я сюди висиплю ці два відра. Висипала. Це мені цих бурячків, дивіться, мішечок хватить аж до нових. Ще й залишиться. Оце так. Прийшла до маминих тваринок, немає нікого. Ні котиків, ні собачки. Ну, собачка, я бачила, бігав тут за одною сучкою. От, а і котика давно, вже дня три не бачу. А кішечка десь, десь моя хольося. Ой, як її забрати? Це хіба що взяти мішок, да, в мішок вкинуть, принести додому. І закрити трішки, щоб в хаті побула, да. Чи що, як її, не знаю. Ну, понасипала каші, а нема кому їсти. Ну, це таке. Так. Так, приготувала я сливи, помила і порізала. Зараз засиплю цукром, а варить вареничко буду завтра. Тут три кілограми, ну нехай пів кіла відійшло кісточок, да, два з половиною. Ну, кілограм цукру всиплю. Це тут трішки в мене. Зараз ще додам. І все. Ось так засипала і нехай стоять до ранку. Це Сережі, йому цукор можна. Так, ну що, мої хороші, уже такий час, вже пора йти, змонтувати вам відео та й відпочивати. А завтра, завтра у нас понеділок. На ваги. Ну, що буде, те й буде. Дякую, що дивились мене до кінця, що витрачаєте на, на мене свій час дорогоцінний. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.